Друзі, усім привіт! Приїхала в інший район міста і <laughs> зараз хочу зайти в цей сквер, дивлюся. Такі звичайні живі ялинки поприкрашали. Я не знаю, хто це робив, але поприкрашали. От. Це у нас сквер в іншому районі міста. Пам'ятаємо кожного, хто з південного району став щитом для, ну, зрозуміло. А, так, і ось ялинку теж прикрасили. Ну, як прикрасили, так і добре. І знаєте, я про що хочу сказати, що порівняно, як в Дніпрі ялинку прикрасили там за 3 мільйони 400 гривень, у нас теж прикрашають, але бачите, ось отак. І в міському парку я вам показувала, що прикрашають ялинки. Але так, бюджетно, начебто як і свято, але що мені... О, на кожній лавочці є такий напис. І знаєте, що хочу сказати? Так, на кожній лавочці, не буде кожну вам показувати, бо це є. Так, ялинки у нас бюджетні, але коли ти приїздиш на військове кладовище для того, щоб провідати, і там лежить плитка на кладовищі, оце мені подобається. Як це може подобатися, але це більш ближче. Нехай у нас не така ялинка шикарна, така файна, з такими ілюмінаціями, як це в Дніпрі. Але до наших захисників ми можемо прийти і спокійно провідати. І вони там чистенько, ну, зрозуміло. А влітку тут фонтани, дитячий майданчик. Ну, як такі невеличкі, я щойно там один проходила, то вам казала.
А я сьогодні знайшла свою дуже стару куртку. Знаєте, коли я її купувала? Коли Каті рочки 4 було. У нас на базарі. Вона зручна, вона тепленька. Думаю, треба її вигуляти трішки. Викидати шкода, кажу відверто. Хочу вам показати цю курточку, дівчатка. Наскільки вона зручна, наскільки вона тепленька. О, зараз вітер, як телефон у мене. Можна і так, і так. І скільки років. А я її раніше, знаєте, для чого? Коли батьки ще були живі, і ми їхали там, наприклад, щось в дворі допомогти, я її завжди одягала. А це, думаю, зараз треба... У мене телефон впав, я його поставила сюди на гілочку, щоб вам показати, відійти курточку. А він стояв, стояв, вітерець подув, і він так чун. <laughs> Ну нічого, що поробиш? Треба брати селфі-палку. От. Ось йду далі сквером теж. А мабуть, це з цих будинків люди повиходили просто та поприкрашали. Тому хтось сніга-сніжки поробив, дивіться. Так, це звичайний сніг. Дивіться, як гарно файно зробили. <laughs> Такі бантики нав'язали. Все одно робимо новорічний настрій. І так креативно. Так, це сніг. Ось от такі фонтани, як я вам казала, влітку вони працюють зараз. Ні, і впродовж всього скверу йду, і на кожній лавці напис стосовно того, що я вам показувала. Це сквер пам'яті південного району з нашого міста. От. Тому що ми не можемо зараз змінити цю ситуацію. Ми можемо зробити все, щоб пам'ятати наших героїв. А взагалі-то це район мого дитинства. Тут я була малою, бігала. От. І я пам'ятаю це місце. Це навіть не сквер був, ні. Тут просто отаке щось було, якісь дерева. Тут не було скверу.
А десь роки в 20-му році або в 21-му році тут зробили такий сквер, зона відпочинку. Записую відео в суботу, сходила на базар, прийшла, почала монтувати відео не для Ютубу, а відео пам'яті. Мене попросили це зробити. Побратими там надсилають те, що я ніколи не бачила. І коли я монтую відео пам'яті з такого мирного життя, це нормально. А тут крізь сльози, а Владік зібрався їхати по справах. Каже, так, поїхали зі мною, трішки розвієшся. І поки він там займається справами, тут недалеко якраз, то я прийшла в цей сквер. Це зараз іду, чую вже генератори, тому що я була там далеко, їх туди було не чути. Чомусь подумала, знаєте, ну подумала, ми всі це чудово знаємо. А лише в Україні українці, якщо немає електрики, все працює, нічого не зупиняється. А уявіть, в іншій якій країні, якщо там, ну це, наприклад, суші працюють. Працюють, будь ласка. А якщо б в іншій країні, що б вони робили? Розумієте? А приємно пройтися там, де ти ще дитиною була, бігала тут за хлібом. Купиш хліба, йдеш додому. Півбуханки вже немає, згризла. Боже, який він був тоді смачний той хліб. Та й зараз. Ай. А тут камера, мабуть, не передасть вздовж дороги. Ну, я не знаю, що це. Червоненьке таке, бачите? Всі дерева стоять червоні, білий сніг. О.
А тут я була малою. Потім вийшла заміж, поїхала до свекрухи, потім з'явилося власне житло. Таки добре, що Владік мене витягнув, але все одно треба буде змонтувати то відео. Це не для Ютубу буде, це нам особисто треба буде. Владік зателефонував, що ще трішки затримається. Тому я в суботу сьогодні і записую це відео, тому що в неділю маю зробити і закінчити те, що треба буде зробити. Повернулася до цієї ялинки, і знаєте, що я хочу вам сказати, мої дорогенькі? Як вони хочуть нас зламати, ото ті. Коли ми втрачаємо дуже близьких людей для нас, коли ми під масованими атаками, коли ми сидимо без світла, і вони думають, що вони нас зламають. Зюськи. Ні, не вийде в них. Тримаємося. Наша ялинка, затишок в хаті. Ось цю різдвяну зірку я купувала в Епіцентрі, якого тимчасово у нас немає. І оці бурульки теж я купувала в Епіцентрі. Таку різдвяну зірочку я купувала в Юск. Подивіться, як вона гарно виглядає. Оці шишки з мого дитинства. Далі це теж зірка з Юска. Цю кульку Катюня нам тоді передавала, нова іграшка. Заєць Катя теж купувала минулого року. Ну і все, що це теж, до речі, купувала в Епіцентрі. Так, повісили, щоб небагато було, але щоб було.
А ввечері вийшли пройтись, прогулятися в парк. Тому що є відключення і що в хаті сидіти, темно, треба йти в люди. Тут все працює від генераторів. Підемо подивимось. О, навіть у тій каруселі все працює, дітки там катаються. Ага. Без світла люди в Україні сидять, щоб ви розуміли. Ви зрозуміли. О, ось так. Тут дуже гучно грає ліцензіонна музика, тому, мабуть, подивимось, як буде, якщо YouTube це пропустить. А ось так сяє наша ялинка, яку я вам вдень показувала, але вона не сяяла, тому вирішила зараз вам показати. Звичайна ялинка, звичайні гірлянди. <laughs> Все звичайно. І святково, і без пафосу, я би так сказала. Це.
Навіть на спортивному майданчику хтось грає. А, це не підлітки, там, я так розумію, я нічого не розумію, я бачу, що грають, є малеча, є підліток і хтось з дорослих. У нас сьогодні, ну так, майже не було світла. Ну, було, але майже не було. То люди тим і займаються. І відбій повітряної тривоги. Сьогодні ті тривоги вже, ой, хай Бог милує. Ми повертаємося в темне місто, яке не освітлюється. Таке нове реальне життя в Україні. Та що ти поробиш?